Кажуть, що типу безпечніше бути на воді, чим десь тут на суші, десь ховатися. Але не знаю, я себе чувствую дуже дискомфортно. І мені хочеться на берег десь вийти, сісти в якісь кусти. Якщо робота йде, тривога, то страшно, не страшно, ми працюємо. Мама змогла вивести моє основне досягнення – це мою медаль олімпійську. Вона вивезла її на собі, в принципі, тому що вони все золото, все срібло, всі дорогоцінні метали забрали. І вона просто цю медаль, коли виїжджала, тримала себе на груді, так би мовити. Для мене підняти український прапор на Олімпіаді, неважливо, бронза, срібло або золото, це дуже вагомно. Навіть для того, щоб наші захисники відчували те, що тут <laughs> на спортивному фронті теж не слабі люди.